Добрий день! Сьогодні я, учениця Чернігівського ліцею номер один Павленко Софія-Ніколь, розкажу вам, чому пластик шкідливий для здоров'я та довкілля. десятого грудня дві тисячі двадцять першого року в Україні почав діяти закон, який обмежує використання пластикових пакетів. З обігу їх прибиратимуть поступово, однак уже тепер пакети треба буде купувати. Варто розуміти, що для повного розкладання поліетиленового пакетика потрібно від двохсот до чотирьохсот років, але й тоді він не є безпечним, адже разом із водою і продуктами харчування в організм людини потрапляє мікропластик та компоненти розпаду пластику, які мають токсичну дію, впливають на всі системи організму. Повністю відмовитися від пластику в глобальних масштабах неможливо, проте в побуті максимально його обмежити можна. Саме побутовий пластик забруднює довкілля найбільше. Наприклад, сміттєвий острів у Тихому океані завбільшки з територію України на дев'яносто відсотків складається з побутового пластику. Використання пластику в Україні. Для побутових потреб середньостатистичний українець використовує майже п'ятсот поліетиленових пакетів на рік. У країнах Є С цей показник більш ніж вп'ятеро нижчий – дев'яносто. Із сорока тисяч тонн пластику в Україні на переробку йде лише шість відсотків. У Європі рівень утилізації сягає сімдесят відсотків. вісімдесят три відсотки сміття, яке виявили природоохоронці в Чорному морі, це побутовий пластик. Саме через пластик Чорне море удвічі брудніше, ніж Середземне. Вплив на зміни клімату. Виробництво пластику спричиняє глобальні зміни клімату, адже більшість пластикових пакетів виготовляють із поліетилену, що отримується при переробленні сирої нафти та природного газу. Насамперед, зміни клімату полягають у глобальному потеплінні. Збільшення температури повітря призводить до негативного впливу на середовище нашого проживання, сприяє загостренню хронічних захворювань, виникнення серцево-судинних та психічних порушень. Потрапляючи в довкілля, пластик розпадається на крихітні мікроскопічні шматочки, які осідають у ґрунтах або забруднюють воду.
Вплив на організм людини. У виробництві поліетилену використовується надзвичайно токсичний свинець. Продукти, що лежать у пакеті, швидше псуються, на них розвивається пліснява. При заморожуванні поліетилену з нього виділяються токсини. Небез... Небезпечно також розігрівати напівфабрикати в пакуванні. Доведено, що під дією високої температури з пластику виділяється токсичний газ формальдегід. Для з'єднання швів пакування нерідко застосовують клей, який також може згубно впливати на продукти, які потім вживає людина. Крім того, збільшення виробництва і використання пластику за останні двадцять років викликало ріст ендокринологічних та онкологічних захворювань. Наукові дослідження виявили, що з дією цих речовин пов'язані збільшення кількості вроджених дефектів, раннє статеве дозрівання, безпліддя, проблеми репродуктивного здоров'я, онкологія, ожиріння й неповедінкові порушення. Зменшити шкідливий вплив пластику на здоров'я і довкілля може кожен із нас. Наприклад, уникати використання пакетиків там, де можна обійтися без них, або завжди носити із собою багаторазові сумки з тканини. Такі продукти, як крупи, макарони, можна купувати на вагу, зважувати в мішечках із тканини, а зберігати у скляному посуді. Харчова плівка не підлягає переробці, її краще замінити фольгою або багаторазовими пластиковими боксами. Краще відмовитися від пластикового одноразового посуду, а стаканчики для